Едем. Відчуй життя без алергії.
Однією з найгарячіших точок Донецької ділянки фронту досі залишається Кліщіївка. Попри те, що сили оборони звільнили і тримають це село під своїм контролем, росіяни не припиняють спроб повернути його назад артилерією, танками та піхотою. Який тепер має вигляд українська Кліщіївка, де досі точаться запеклі бої, кореспондент ТСН Іван Петричак покаже.
Це відео з шолома українського штурмовика. Бригада «Сталеві кордони».
Они в левой посадке, в левой посадке.
В складі сил оборони зведений штурмовий прикордонний загін – один з тих, хто б'ється за Кліщіївку. Нині це селище звільнене і контролюється нашими військовими. Утім, росіяни не полишають спроб повернути його назад артилерією, танками, дронами та піхотою. Журналістам туди поки що зась. По дорозі до звільненої Кліщіївки Часів Яр – це крайній населений пункт, куди ще можна дістатися автівкою. Рухатися далі військові забороняють. Тут ми зустрічаємося із штурмовиками, роботу яких ви щойно бачили. Хлопці повертаються з чергового завдання.
Давайте зразу, може, десь або під дерева, або під дом.
Наймолодшому з них 20.
Дивне, дивне відчуття.
Шило – такий має позивний. А це його побратим Ескобар, 22 роки, Черкесові – 30.
Саме прикольно, коли кажуть, іди в посадку.
Ні, в лісосмугу.
В лісосмугу, а там посадочки, ну.
А коли ти вже на місці, то там з лісосмуги є тільки смуга.
Чорна. Декілька там якихось.
Сорняків там.
Да.
Бійці показують, як воюється в Кліщіївці. Село росіяни майже повністю зрівняли із землею. Лісосмуги випалені. Там, де були будинки, зосталися самі руїни. На цьому відео українські бійці висуваються зачищати крайні вулиці селища. Подібні кадри, де видно місце схованки наших воїнів, зазвичай ми не показуємо, аби не видати ворогові. Але тут це вже не має сенсу, бо ситуація там змінилася, та й самої будівлі вже немає.
Це обичний дом був.
Остаток.
Да, остаток від дому, якби, і вже його повністю зрівняли з землею. Типу, сюди залетіла FPV-шка. Перед цим по пацанам туди летів ланцет, якби, слава Богу, там підвальчик був, вони спіли в підвальчику, тут стінка якраз і випала оттуда, коли цей ланцет по ним ударив. Типу. FPV-дрон по нам працював, там два да, 120-й, 80-ки працювали по нам.
120-й постійно.
Дороги прострілюються і сховатися там ніде. Але під ворожим вогнем наші штурмовики не лише пересуваються, вони послідовно нищать окупантів.
Це вже почався перший штурмовий бій.
Просто руїни, просто плити, просто нічого.
Да, типу, тут. Там до доміка було метрів 20-25 десь плюс-мінус, і вони вже там за доміком сиділи, там питались накопичитися, але в них і наші FPV-дрони по ним працювали.
А он летить. Сейчас, наш, походу. Ой-ой-ой-ой-ой, красиво.
Так же само наша артилерія працювала, тут зараз буде видно, якраз коли закинули, кидали нашим гранати, вони русські питались. Вони туди стягують максимально свої сили, вони робили 4 наката по 15 чоловік, там по 20 чоловік, по 10 чоловік, 4 лінії по 15, по 16 чоловік. І, типу, большинство всі 200 остались там.
Кліщіївка – це місце, де росіяни несуть колосальні втрати, але деяким вдається уціліти. Ось вже надвечір штурмовий підрозділ прикордонників бере в полон незвичайного окупанта.
Паша, документы, навигатор. Звание твое. Нету звания никакого.
Почули тріск гілок, і тут просто братья, помогите, я 300. Підбігли, його заламали, стяжки його зробили і відвели до наших, де вже зробили детальний опит його.
Ось цей російський загарбник, виявляється, колишній очільник пермського міста Чайковське Олексій Третьяков встиг повоювати трохи більше 2 тижнів.
Лисичанск, где я проходил тренировку. Как доброволец я заключил контракт 7 сентября с Министерством обороны. Приписали меня к 78-му полку.
Відомо, до Кліщіївки росіяни стягують резерви і примушують своїх іти на штурм. Попід селище пролягає автодорога Горлівка-Бахмут, якою, зокрема, і відбувається постачання окупантам до Бахмута. І ця траса вже прострілюється.
Вони внесуть величезні втрати. Шляхи, підступи контролюються вогневими засобами нашими. Звісно ж, це стратегічно, тому що безпосередньо, знову ж таки, я повторюся, буквально пару кілометрів до Бахмута. І вони розуміють, що ми на підступах, ми все ближче і ближче.
Бої довкола Кліщіївки тривають, і як би важко не було, українські воїни потрохи просуваються вперед. Попереду Бахмут, а далі більше.
Кожний населений пункт, який зараз поки що знаходиться під окупацією, він буде однозначно українським, як і це має бути. Ну і відповідно, ми ж зробимо все для того.
З Донеччини Іван Петричак, Павло Бориско та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.